О, мій ключ.
Твій ключ?
Дайте мій ключ.
Пробую газу дати. Все, летимо додому. Складаємо штатив. Взяли ми набор, а зараз будемо відкручувати. Я надіюсь, у нас вийде сьогодні проїхатись на ньому. Цю сторону нам би, виходить, було б добре вперед трохи, а цю сторону назад трохи. І тоді все чудово вийде в нас. І ми проїдемось на квадроциклі. Щось, в принципі, не знаю, може вам краще буде видно. В принципі, рівніше стало. Але все одно ще оцю треба, бажано треба вперед. Зараз, значить, що ми робимо? А, натяжитель нам, виходить, треба трошки ослабити і підсунути вперед це колесо, ну, цю сторону. І тоді воно рівніше стане. Зараз тоді шукаю ключ і ослабляємо натяжитель. Все, тоді відкручуємо. Думаю, зараз все вийде. В принципі, получається. Получається. Так, зараз. Це нам треба. Ага. Ще все-таки дуже погано. Ага. Зараз якось зробимо. Блін, мені кажеться, воно вже на бік стало. З цього боку. Ось так. Угу. Так, камера знімає, все чітко. Ваня хай крутить, я трішки поїм.
Що, ще нічого нема?
Тут не видно.
М. Ну, я попробую, може, другу знайти. Короче, зараз попробуємо меншого.
Ну, вона цей він менший.
Да, да. По ідеї.
От він йде.
Зараз, якщо він проходить, проходить, то можна гайкою просто його з другої сторони. Все, все, зараз знайдемо.
Шайбу зразу. Я там ще одне.
Угу.
Нормально. Так, буде, буде, буде.
Угу. Ти все, бери, може, зажимай цю сторону. Що? Може, книжка. Ну, то давай. Вот, вот. На двадцять. Чи ні? Чи на двадцять на другу сторону? А, ні, отой.
Тут йду, так?
Ні, ні, той другий.
Да. Я тут.
Да. Маємо ось такий набор. Зараз будемо пробувати щось робити. Розмір як воно правильно позначається? Тут М шість і один.
Шаг один, а шість.
Ага. Ширина, типу, да?
Я тако попробуй спочатку, що не ти пробував?
Да.
Що воно?
Це саме то, що підходить. Ну, попробуй.
Ти так думаєш? Ти можеш криватися?
То може його вирівняти якраз буде? Пробувати. Це ж ми краще. Але якщо цей, якщо ми його вирівняємо, то нам так теж не підійде.
Типу, що нам все
Бо тут, не знаю, що так.
Нам тільки справиться, бо ми смотрели, як буде Не Воно програв.
Угу. Ну, оце, оце так не зроблю. Угу. Все, три.
Що таке нормально?
Да, все.
У нас смисл його коротенький, слушай, ми навіть тут промітили, нам тут буде одна вона хоча б стримує.
Угу. А, то воно і так аж криве.
Воно сама не то, що це, не то, що ця хуйня а вот це.
Угу. Да-да-да.
Я різьба.
Капець. Що зараз? Щось.
Тебе було. Тебе було?
Все зараз отак проганяємо. І все. Угу. О, привіт. О, Макар. Привіт, Махай. <laughs> Що? Покажи, чим ти будеш робити. Ой, закрий.
Так, дивіться за Все, добрі пиріжки.
Ага. Так, класно.
Що не дають?
Я ще їм. Я думав, що це Ванєві, але я помаленьку його під'їдаю.
Давайте не було.
Ага.
Там сюди, якщо буде, там буде хватало.
Які які?
Да. В принципі, ми можемо цією стороною.
Треба теж.
Я просто того бухти на заправити, щоб було нормально, а в тому, що в лісі треба регулятора поладити.
Ага, раз закрити.
Ну, тому так кнопки просто, щоб були нормальні, поміняти, чи трошки подати.
Що тут є? Ні.
Добре, хорошо, там забери. Там якось тепер потягнути, поняв?
Що завести його?
Вон,
Я ж потягну.
Ну, ти рухнеш, може
вон, мені,
Ну.
потягнутися.
возьми, треба мені який небудь.
Ти почнеш їхати, воно хоче їхати, воно не зажати. Буде тут. Може, потягне. Через що я так думаю, що ми ставимо до кінця закручене, і, ну, типу,
І треба мені.
Угу.
поняв, навіть щось тут, а воно не може так бути. А тому ти правильно виходить ця рамка.
Угу.
На, тільки відійди, бо тут не стисни. Відійди, щоб не впав,
Треба такий ліс.
Поставили. Ага. Поставили натяжителі. Вот видно. Як ми їх поставили? Ми підняли, виходить, саму раму.
Олег, не поставили сюди, возьми.
Ні, туди не треба. Ні, там буде погано. Це треба відкрутити його спочатку, а потім вже це. Підняли, виходить, саму раму, і воно вже, виходить, саме пішло до нас. І ми тоді вже попали в дирки.
Во, борзі став.
<laughs> Все. Да.
Треба мені це капот.
Угу.
От, типу, бачиш? От де болт.
Де?
Отако б це пішло би краще, так?
Угу.
Тобі ж, що кажу, що потім будеш імпортовувати, то воно відкручується, да?
Ну,
Цю частину вийняти і сюди її кинути, щоб ми його отак сюди
у машині.
Угу.
здвинули, і задню частину. Тому що воно від цього, якщо це все закручено, воно від цього. Або ще от я ж казав, цього нагинати, поняв?
Ну.
Але коли ми його зажимаємо, прижимаємо сюди, то воно нагинається сюди.
Треба мені якийсь.
Тобі ж треба обидві сторони чуть робити.
Угу.
Ну, щоб максимально більш-менш.
Ну, зараз, в принципі, ми натяжителі ми можемо підтягнути.
Що що?
Натяжителі ми ще можемо підтягнути в сторону. Так? Ну, чекай. Так, держи.
Ти відпустиш чи що?
Да-да-да, трохи відпустити. Ну, ще нажми. Все, отак хай може буде. Видно?
Тільки мені.
Все.
Вон,
О, то ти кого будеш молотком бити?
ну таке молоко. Ого!
Ага.
Воно.
Тут на дев'ятнадцять, да?
Да, там ти більше. Трошки пішов.
Так, як ти його?
Е, донизу маєш зжати.
Донизу.
Я там легенько наживився багато, я закрутив дві руки, але треба помучитися, щоб не вдруг.
Угу.
Таке вона є.
Та не ти нікуди не веди, потім назад повернуть, треба сильно.
Що?
Та да, так смішно, смішно. Ну, такий серйозний. Я, бо тебе сюди, ну, ти не пхай варіатори, типу. Ще по мене.
Чекай, достань.
Піджимай, піджимай, тримай, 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 трошки.
І таке буває. Опа. Так, все, верхній йде, і тепер нижній. Поставимо пластмасу і джипа Макарова. Це не твоя машина?
Да? Так, все ми акумулятора поставили. Макар, відійди. Відійди. Так, акумулятора поставили, поставили, зараз спробуємо. На нейтральній стоїть. Попробуємо, чи просто прокрутить. А, ні, він навіть не прокрутить. Зараз треба шукати причину.
Я ще підала мені викинути.
Чому? Бо, оказується, контакт окислився, бо ну, він цілу зиму стояв на вулиці. Потім, ну, і осінню теж стояв на вулиці. Таке.
Що вроді є.
Угу. Тут контакт поганий.
Коли це ерунда то пішла.
Ого.
Що? Нагрілась?
Ну.
Гаряча.
Може його поміняти?
Жах.
О. Короче, у нас е, маси немає, виходить. Скоріше всього, да.
Де?
Перше ми будемо робити, ми перемотувати, виходить, ці провода. Десь тут у нас, виходить, коротить. Та і все. Тоді. Тоді включимось вже тоді, коли це все перемотаю. Все, я знайшов, в чому причина, чому провода грілися. Це у нас, виходить, <laughs> маса нікуди не була під'єднаною, під'єднаною. І за того провода грілися, бо мінус не йшло туди, куди треба, і тут дуже багато, дуже великий ток був. Ну, якось так. Як я розумію, так і об'яснив. <laughs> Ми ж і, походу, скоріш всього, що не зможемо поставити її. А ні, зможемо. <laughs> Все, добре. Так. Все, маса є у нас. Це теж є. Ось це прикручено. І пробуємо. Все, добре. Тепер знімаємо шлангочку. Вирізаємо. Знімаємо зараз цю шлангочку разом з фільтром, бо йому вже там хана повна. Вирізаємо в бутилці, в кришці під бутилки дирку і вставляємо, пробуємо проїхатися. Коротше, якась така схема у нас виходить. Зараз пробуємо завести, чисто попробуємо, чи заведеться. Все. Я надіюсь, що заведеться.
Так. У мене таке відчуття, що немає іскри. Свічка. А в нас ось там свічка зараз. Пробуємо, дивимося. Іскра є. Маленька, але є. І компресія, судячи по всьому, теж була ніби. Я не розбираюся. А срочне включення, я його завів. А, там просто була вода в карбюраторі, і зато він не заводився. Зараз повезло, я його завів. Пробуємо від'їхати. Хоча б чуть-чуть. Подивимось. Правда, на, на спущених колесах я не знаю, як він себе поведе, але попробуємо. Попробую не сідати на нього. Ну. Так, добре, він нагрівся. Ну, ще й добре так нагрівся. Зараз спробуємо підкачати колеса і може проїдемось. Так, давайте спробуємо його заглушити. Все, заглушили, добре. Зараз підкачаємо колеса і попробуємо проїхатись на ньому. Так, коротше, це вже наступний день, ми його вночі склали разом з Ванею. Ну, десь, ну, плюс-мінус годину його складали. Стежками тако все закріпили. На перший час піде. Все одно це все зніматися буде і перекрашуватися. Так що таке. Так, зараз заводимо і хочу проїхатися на ньому. Подивитися, як він себе покаже. Вообще без газу навіть завівся. Нормально так. Ну, поки що тільки отверткою заводиться, але потім, я думаю, а, сюди поставити, ну, на кнопку, щоб він заводився. Тут а, отаке безобразие у нас, ну, це ще теж все зробиться.
Так, оба. Безобразие я мав в виду, що отаке. Не знаю, що вам було видно. Кришка там валяється, я вже сьогодні приїхався. От там вона валяється. О. Там вона валяється, я вже сьогодні приїхався, забув, що я її не прикрутив, вона відлетіла. Я її там положив. Треба забрати. Так. Ага. Все, газую. Акумулятор не хитається, все добре. Мені щось тепер кажеться, що якщо сюди якогось мотора від якогось мотоцикла поставити, то він не витримає. Ну, максимум якусь сто двадцять п'ятку, сто п'ятдесятку ще може. А якусь двісті п'ятдесятку, як я хочу, або двохсотку, то мені кажеться, точно не витримає. Так. Ну, поки що впевнено їдемо. Все добре. Ми їдемо, все добре поки що. Зараз попробую газу дати. Все чітко. Поки що. Вмикав туди. Так, все злетів. Все злетів. Ну, в принципі, ще поки що балка <laughs> так і криво стоїть. І те, що він так вже довго проїхав, без того, що це не злітав, це вже дуже добре для нього. Так. Бомба. Якщо газу не давати, прям так нормально, так плотно, не газувати на ньому, то можна собі комфортно їхати і не переживати ні за що, я так думаю. Так, подсос трохи піднятий. То туди. І таке. А ну зараз ще раз попробуємо дати газу.
Це бомба. Такс. У нас порвався цеп, <laughs> я не знаю, що можна зробити. Попробуємо зараз. Отут у нас, коротше, це порвався. Все, летимо додому. Складаємо штатив. Летимо. Перша серія. Ну, якась таке і вийшла. Мало я вам розказую з того, що телефон в мене був постійно розряджений, а знімаю я на телефон. І ще плюс те, що ми вночі сідали все знімати. Сідали робити його вночі, телефон був розряджений, і за того нічого це. Нічого не знявся, не знялося. А хотілося все чим побистріше зробити. Ну, на жаль, так. Але ви ще сто відсотків побачите, як оце все збирається, розбирається за сто п'ятдесят раз. Ви побачите. Так. Пробуємо запустити і сунемо його. Сунемо, бо у нас це порвався.
Фух. Я аж спітнів. Нормально. Вот якраз. Видно. Опа.